Вітаю вас у бізнес-класі. Народна мудрість каже: лінивий двічі робить, скупий двічі платить. Ми робимо один раз і гарантовано якісно. Дивіться програму, і ви дізнаєтеся про таке. Єдиний соціальний внесок – кому платити, кому ні. Долари, євро, рублі – усі курси найважливіших валют у нашій таблиці. Не сумуй, вівчарику, закарпатське вівчарство намагається встати з колін. Як відомо, список осіб, що можуть добровільно брати участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, з літа цього року значно розширився. Тепер у ньому фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування, та члени їх сімей, члени фермерського господарства та особистого селянського господарства, громадяни України, що працюють за межами держави, та інші. Ірина Гармасій розповість, що ці нововведення дадуть державному бюджету та платникам податків.
Порядок формування та подання страхувальниками звіту щодо сум нарахованого єдиного внеску затверджений наказом Міністерства доходів і зборів у вересні дві тисячі тринадцятого року. Відповідно, страхувальник сплачує обов'язковий соціальний внесок за місцем взяття на облік на рахунки органів Міндоходів, відкриті в головних управліннях Державної казначейської служби і які доступні у всіх банківських установах.
По результатах року визначається чистий дохід, який е, отримав підприємець за цей період. Відповідно, приміняється ставочка і, ну, якщо до пенсійного це є тридцять три і два відсотки. Е, І тоді ця сума необхідно суб'єкту сплатити до е, єдиного соціального внеску. Що стосується суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб, які обрали спрощену систему оподаткування, тут е, вимога законодавства така, що ці суб'єкти сплачують єдиний соціальний внесок поквартально в розмірі тридцять три і два відсотки до мінімальної заробітної плати. Тому що тут розрахувати можна квартальну суму постійно, тому що вона залежить від мінімальної зарплати і ставочки. Суб'єкти підприємницької діяльності на загальній системі оподаткування фактично сплачують по результатах року, але на протязі триваючого року повинні сплачувати авансові. По результатах року робиться перерахунок, якщо необхідно, доплачується, якщо сума на протязі року була сплачена трошки більша, ніж вийшла по, по розрахунку фактичному, тоді повертається на рахунок або зараховується наступ-, в рахунок наступних платежів.
За підсумками жовтня в області зареєстровано понад дванадцять з половиною тисяч платників єдиного соціального внеску.
З них незначна частина, які порушили терміни оплати і звітності. Загалом, стверджують в Головному управлінні Міндоходів, культура сплати податків значно зросла.
На прикладі двох місяців ми бачимо, що більше дванадцяти тисяч суб'єктів, які зобов'язані були подати звітність щомісячно, ну, порядка сорок-п'ятдесят суб'єктів – це ті, які зробили це не своєчасно і, відповідно, були притягнуті до відпо-, до адмінвідповідальності. Ну, несвоєчасна сплата, ну, з двохсот сорока мільйонів, які надходять в середньому в місяць по Закарпатській області, ну, це десь буде порядка трьох-чотирьох мільйонів.
Як засвідчує звітність першого місяця адміністрування страхувальників, підприємці в переважній більшості обирають електронну форму подачі звіту. Безкоштовний електронний ключ значно покращив сервіс в системі Міндоходів. Налагоджена постійна консультаційна допомога фахівців. Вся інформація також розташована на офіційному веб-порталі.
Введення центру обслуговування платників податків набагато пришвидшилася робота податкових органів саме. Працює постійно консультаційна лінія, тобто ми в будь-який момент можемо зателефонувати на гарячий телефон гарячої лінії, отримати консультацію з будь-якого питання. Якість отримання звітів, листування, якість отримання відповідей на складні запитання набагато підвищилася.
Норми законодавства стосовно добровільної оплати єдиного соціального внеску також зазнали змін. Нині значно розширився перелік осіб, що можуть добровільно брати участь у системі загальнообов'язкового державного страхування. Платниками Є С В можуть бути не тільки підприємці і самозайняті особи, але й громадяни, які працюють за межами України, особи, які досягли шістнадцятирічного віку та не належать до платників єдиного внеску, громадяни, які працюють або постійно проживають за межами України, якщо не існує інших міжнародних зобов'язань.
Громадяни на сьогодні, ну, не мають офіційного місця роботи, не, офіційно не отримують заробітну плату, навіть це, ну, може, не працюють по певній причині, а думають про своє майбутнє, думають про пенсію, думають про можливість її отримання. Вони можуть добровільно укласти договір з, в територіальних органах Міністерства доходів і зборів на добровільне страхування. І тоді, відповідно, сплачувати помісячно. Тут також йде мова про тридцять три і два відсотки від мінімальної заробітної плати. Можуть сплачувати, відповідно, тоді це буде зараховуватися їм стаж, цей період сплати, і по виході на, по досягненні пенсійного віку буде нарахована пенсія. Є таке, що людям не вистачає там півроку до стажу, значить на півроку заключають договір, сплачують щомісячно єдиний соціальний внесок і, відповідно, потім це їм зараховується до стажу. По інформації, яка була з пенсійного фонду, таких по Закарпатській області було дев'ятсот чоловік. За два е, місяці, що ми адмініструємо, ми уклали вже сто двадцять договорів.
Зі змінами в законі з'явилася можливість одноразової сплати єдиного соціального внеску за попередні періоди, в яких особа не підлягала загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню. Це нововведення дозволяє громадянам, які тривалий час не працювали, з досягненням пенсійного віку отримувати вищий розмір пенсії.
Коротко про важливе. На Закарпатті до скарбниці надійшло понад сто одинадцять мільйонів гривень єдиного податку. Ці кошти з початку року сплатили суб'єкти господарювання, фізичні особи-підприємці, які працюють на спрощеній системі оподаткування. Сума надходжень в листопаді становила майже чотирнадцять мільйонів гривень. В управлінні доходів і зборів з фізичних осіб області зазначають, що загалом з усіх суб'єктів господарювання фізичних осіб, які перебувають на обліку, понад двадцять вісім тисяч платників податків зареєстровані як платники єдиного податку. Така чисельність єдинщиків свідчить про те, що ті переваги, які дає спрощена система оподаткування, оцінені підприємцями, а саме помірні ставки податку для п'ятої та шостої груп. Вони знижені з семи і десяти відсотків до п'яти та семи відповідно. Зручне ведення обліку, скасовані обмеження щодо кількості найманих працівників для п'ятої і шостої груп. Крім того, спрощенці першої та другої групи подають звітність не щоквартально, а раз на рік. При цьому найбільш чисельною серед спрощенців залишається друга група платників єдиного податку. Найбільша група платників якої в Ужгороді, Мукачівському та Тячівському районах. Нагадаємо, платники єдиного податку першої і другої груп сплачують єдиний податок через здійснення авансованого внеску не пізніше двадцятого числа поточного місяця. Тож останнім днем сплати єдиного податку за грудень для платників першої та другої груп є двадцяте грудня дві тисячі тринадцятого року. Вивести гроші за кордон стало складніше. На початок жовтня набула чинності постанова ен бе у номер триста сімдесят дев'ять, яка змінила порядок видачі індивідуальних ліцензій на здійснення інвестування за кордон. Таким чином, Національний банк України не просто збільшив перелік необхідних для отримання індивідуальної ліцензії документів, але й в деяких випадках значно ускладнив можливість її отримання. А якщо врахувати, що копія індивідуальної ліцензії з її змінами та доповненнями тепер повинна надсилатися до місцевих органів Міністерства доходів і зборів, то зрозуміло, що основна мета нововведення – посилення контролю державних органів за фінансовими потоками. Китайський юань обійшов євро і став другою за популярністю валютою в зовнішньоторгівельних операціях. Про це свідчать дані міжнародної банківської системи SWIFT. У дві тисячі тринадцятому році його частка в акредитивах склала вісім і тридцять три сотих відсотка, шість і шістдесят чотири сотих відсотка у євро. При цьому в дві тисячі дванадцятому році частка юаня була всього одна ціла вісімдесят дев'ять сотих відсотка, тоді як євро сім цілих вісімдесят сім сотих, пише «Капітал». Згідно з даними SWIFT, найбільш активно юань використовують Китай, Гонконг, Сінгапур, Німеччина та Австралія.
Китай останнім часом послаблює контроль над своїм валютним курсом і йде шляхом лібералізації. У листопаді дві тисячі тринадцятого року глава Народного банку ка ен ер зробив революційну заяву, пообіцявши, що юань стане вільно конвертованою валютою не пізніше дві тисячі п'ятнадцятого року. Україна і Китай зможуть торгувати у гривні та юанях, а не в доларах, вважає перший віце-прем'єр Сергій Арбузов. Ну і ще трішки про валюту і про її курс. Поки чекаємо на юані, цікавимося курсом актуальних доларів, євро та форинтів.
Долар С Ш А купують за вісім двадцять два, продають за вісім гривень двадцять чотири копійки. Одно євро купують за одинадцять гривень дванадцять копійок, продають за одинадцять тридцять. сто угорських форинтів купівля три шістдесят дев'ять, продаж три вісімдесят вісім. Чеську крону купують за сорок копійок, продають за сорок п'ять. Польський злотий купують за дві гривні шістдесят одну копійку, продають за два сімдесят три. Англійський фунт стерлінг купівля за тринадцять тридцять чотири, продаж тринадцять гривень шістдесят чотири копійки. десять російських рублів купують за дві гривні сорок чотири копійки, продають за два п'ятдесят. Білоруський рубль купівля сім копійок, продаж десять копійок. Румунська лея коштує дві гривні тридцять одну копійку, продають за дві гривні сорок вісім копійок.
Шанс на друге дихання. Колись популярне перечинське вівчарство за останні десятиліття йшло на спад. Однак тепер краяни в низинних районах потрохи починають відновлювати господарства, в основному у цілях підприємництва, рідше для себе та родини, тобто для домашнього господарювання. Державні та обласна програми підтримки вівчарства теж додають надії на розвиток. Подробиці теми у сюжеті Тетяни Шімон.
Щоб ці всі поля у нас тут не пустували, щоб вони випасалися нашими, нашою худобою. Буду робити якусь бринзу, там буду щось, ну, м'ясо можна продавати буде тим же туристам, будуть їхати на турбазу, Лумшори чи кудись там, от, допустим, там на Сваляву, то є, знати, будуть, що тут можна купити, значить, бринзу чи м'ясо, чи забити того баранчика молодого. Ну,
Це сподівання закарпатського підприємця із Перечинщини пана Руслана. Цьогоріч чоловік почав займатися вівчарством. Мета підприємця – тисяча голів. Вже тоді можна буде виготовляти бринзу, молоко та інші продукти для продажу.
в будущому, щоб наші от діти в садиках, в школах їли настояще от, чисте от м'ясо, яке випасане наше, от тут нашою, нашою травою, чисто екологічною.
З початку року кількість поголів'я овець у краї збільшилася в рази. Якщо на початку їх було сто сімдесят п'ять тисяч, то тепер майже двісті тридцять. Посадовці переконані, розвитку вівчарства сприяє державна та обласна підтримки.
Вони отримують підтримку з обласного бюджету до ста гривень за голову на вівцематок, від яких отримано приплід. Особисті господарства населення утримують за наявне поголів'я до п'ятдесяти гривень за голову, а за прирощене поголів'я до ста гривень за голову.
В селах люди овець майже не тримають. Відновлювати господарства беруться тільки підприємці. Пан Мілан тримає овець вже три роки, купив п'ятнадцять тварин. Ціна однієї – п'ятсот гривень. За три роки поголів'я збільшилося майже до сотні.
Починав з штук двадцять, які купив на Рахівщині, нашу гірську породу. Думаю, що навесні, якщо все нормально пройде, зима тихенько, значить, будемо тягнути, щоб було більше, щоб може, от тоді щось можна буде думати, що якщо не, навіть не вигода була, то хоча б не треба ще вливати туди гроші.
Наразі овець вже не випасають у горах, їх тримають в низині на фермах. З одного боку це економія, бо не треба платити вівчарам. З іншого, на зиму тваринам потрібно багато сіна та зерна.
Любе сільське господарство, яке у нас є, значить, воно нелегке. Вівці літом важко вівчарям. Того, що пробути ціле літо на полонині в любу погоду, то дуже важко. Взимку внизу так само, треба дивитися, але там уже друга специфіка.
На низині вівці пробудуть аж до перших теплих ночей наступного року. Цей період для власників овець дуже важливий. Приплід в отарі залежить саме від того, якою буде зима.
І насамкінець про ціни на продукти харчування. Давайте дізнаємося, чи не вплинули мітинги та страйки на цінову політику на ринках міста. Попереду споживчий кошик.
Буханець чорного хліба коштує чотири гривні, буханець білого – чотири гривні тридцять копійок. Один літр домашнього молока – сім гривень, одне куряче яйце – одна гривня. Один кілограм цукру – сім гривень, один кілограм борошна вищого гатунку – чотири гривні п'ятдесят копійок, кілограм відбірної свинини – п'ятдесят гривень, курятини – двадцять три гривні. За кілограм картоплі просять чотири двадцять, кілограм цибулі – шість гривень. Кілограм капусти коштує дві гривні, моркви – чотири гривні, буряка – п'ять гривень, яблука коштують чотири гривні.
Наша наступна зустріч уже за тиждень. День і час незмінні, п'ятниця, двадцята нуль п'ять. Будьте успішними!